12-сантиметровий паразит в оці. Лікарі видалили велетенського гельмінта хворому з Рівненської області. Усе почалося з припухлості на шиї. Потім чоловік відчув рух через щоку і лоб. І коли паразит дістався ока, його нарешті дістали. Це вже другий такий випадок в області за це літо. Наскільки він небезпечний, де можна заразитися, знає Володимир Миколайчук.
Цей гельмінт локалізується під кон'юнктивою або під шкірою повік, через те це його локалізація поверхнева.
Офтальмолог Галина Михайлівна показує, як у хворого себе проявив паразит. Його видалили, коли дістався правого ока та став помітним без приладів.
Видаляється просто, як звичайне стороннє тіло з-під кон'юнктиви. При необхідності накладається пару якихось швів, можна зовсім не накладати. І людина може просто проводити послідуючий час просто амбулаторно.
Розміри вражають, мав 12 сантиметрів. Лікарі кажуть, буває, що окремі екземпляри виростають удвічі більшими.
Ось так виглядає паразит дирофілярія репенс, котра викликає захворювання підшкірний дирофіляріоз.
Інфікуватися може кожен, каже ентомолог Руслана Драб. Фахівчиня досліджує цих паразитів багато років і констатує, випадків зараження стає дедалі більше.
Джерелом інфекції є коти та собаки, а також дикі м'ясоїдні тварини. Але саме головне, що переносниками є наші улюблені знайомі комарі кровосисні всіх видів. Тобто зловити ми інфекцію цю можемо будь-де.
Хворий рано чи пізно помітить, що інфікований, каже спеціаліст, адже паразит починає рухатися під шкірою, особливо полюбляє ділянку обличчя та очей.
Він мігрує досить швидко, до 30 см за добу. Так буває. Людина помічає певну пухлину, яка або її турбує, або не турбує, як я вже говорила. Поруч біля пухлини можуть бути великі або місцеві, або загальні алергічні реакції.
Самостійно позбутися дирофіляріозу неможливо. Потрібно оперативне втручання, коли гельмінт стане помітним під шкірою. Єдина профілактика – регулярно виводити паразитів у домашніх улюбленців. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.